Привіт! Сьогодні другий день марафону, і ми поговоримо про односкладні речення. Таке завдання точно буде на НМТ, тому потрібно з ним розібратися. Отже, не гаємо час, переходимо до, відповідно, теми. Односкладні речення. Що це за речення? Це там, де є один головний член речення. Або підмет, або присудок. Якщо є і підмет, і присудок, таке речення двоскладне. І таке речення в таких завданнях назавжди буде зайвим. Отже, є підмет або присудок. Я раджу зараз цю тему законспектувати. Вона точно буде, і я її поясню дуже легко, для того, щоб потім покажу, як потім ці свої пояснення використовувати на практиці. Тож коротенько запиши спочатку конспектик невеличкий, потім буде дуже легко, можна буде ними користуватися. Отже, робимо такі дві колоночки: підмет і присудок. А якщо головний член речення підмет і якщо присудок. Спочатку поговоримо про речення, коли є головний член речення присудок. Отже, якщо в нас є присудок, речення може бути означено особове. І тоді до присудка ми можемо підставити займенники я, ти, ми, ви. Поки записуємо теорію, потім на практиці покажу, як це працює. Друге, неозначено особові речення. Це там, де ми можемо до присудка підставити займенник вони. Але тут є такий нюанс, саме тут. Але якщо підходять два займенники, вони і ми, ну таке буває, що і ми, і вони, то тоді нам потрібно подивитися на час дієслова. Якщо це в нас минулий час, та, наприклад, читали, та, вони читали минулий час, то це буде неозначено особове речення. Якщо це дієслово стоїть в теперішньому чи майбутньому часі, це означено особове. Але одразу хочу звернути увагу, це ми використовуємо лише тоді, якщо в нас до присудка буде підходити два займенника, вони і ми. А якщо підходить тільки вони, все, не заморочуємося, це буде неозначено особове речення. Далі. Є в нас ще узагальнено особові речення, так? Це прислів'я, приказки, речення з повчальним змістом. Ось тут теж для себе запам'ятовуємо, тобто вони наче звернені до всіх, узагальнено і до конкретно кожного. Тобто запам'ятовуємо, що це речення з повчальним змістом, прислів'я, приказки. Далі, безособові речення. Ось тут у нас більше підпунктиків, звертаємо увагу. Значить, що це за речення? Такі речення описують стан людини чи природи. Далі, в таких реченнях присудок – це інфінітив. Нагадую, що інфінітив – це така неозначена форма дієслова, початкова форма дієслова, яка має суфікс «ти», писати, читати, оце в нас інфінітив. Далі, якщо присудком виступає дієслово на «но-то», тобто зверни увагу, що все це на суфікси написано, зроблено. Ось якщо це в нас присудок, значить це теж, відповідно, в нас буде Безособове речення. І останнє – це якщо слово є нема, немає, ось ці слова нема, немає завжди, відповідно, є присудками, і такі речення є безособовими. Що ж робити, якщо у нас головний член речення підмет? Так? Такі речення зазвичай є називними, але є один нюанс. Ми маємо перевірити таке речення там, де в нас є підмет. Отже, що ми робимо? Перше, потрібно знайти підмет. Друге, знайти обставину. Якщо є обставина в такому реченні, де є підмет, таке речення буде двоскладне і зайве. Просто запам'ятовуємо. Зараз не буду йти в пояснення, чому саме так. Це тільки тебе заплутає. Просто запам'ятай цей факт. Обставину, якщо знайдеш обставину, то потрібно, відповідно, таке речення відкинути. Наприклад, а ось поруч мати. Мати підмет, де вона? Поруч, все, відповідно, це ми відкидаємо. Якщо в нас не буде обставини в такому реченні, то це в нас речення буде називне. Сухе надвечір'я. Наприклад, надвечір'я яке сухе, немає обставини, значить таке речення в нас буде називне. І йдемо одразу до практики. Так, хоча ні, ось ще одне зауваження. Так, якщо до присудка можна підставити займенник він, то воно теж буде двоскладне. Там зустрічав схід сонця, зустрічав хто він, це теж таке речення будемо відкидати. Ну, чесно кажучи, воно майже ніколи не трапляється саме на таких тестах НМТшного формату, але нехай ми про це будемо знати. Рухаємося далі до завдання. Визначаємо тип речень. Ось зараз покажу, за яким алгоритмом потрібно робити, щоб не помилятися. Перше, що робимо, це визначаємо в реченні підмет чи присудок. У чужому домі не порядкуй. Не порядкуй присудок, підмета немає. Що це за речення? В чужому домі не порядкуй. Повчальний зміст, правильно, це приказка. А приказка – це в нас узагальнено особове речення. Далі. Шаблю вибито з рук. Вибито присудок, кого що шаблю – це додаток. Відповідно, так, бо можна тут шаблю переплутати з підметом. Я думаю, де інколи, до речі, учні плутають, тому я звертаю на це увагу. Вибито, но то. Згадуємо, но то – це в нас що? Це безособове речення. Все покину і полину до самого Бога. Значить, що в нас тут? Покину, полину, кого, що, все. Підмета немає, речення односкладне. В нас є присудок. Значить, покину, полину. Пробуємо підставляти сюди якийсь займенник. Покину, полину. Хто? Правильно, я. А якщо я, це означено особове речення.
Стилет чи стилос? Стилет, що стилос. Тут просто два підмети, в нас немає навіть ні означення, нічого над тим, чим треба подумати, то це у нас буде яке речення? Називне. Правильно. Далі, п'яте. У нас сміливих поважають. Поважають, де там, кого в нас? Поважають кого сміливих. І виходить, поважають хто? Поважають вони. А якщо ми підставляємо вони, то це в нас буде яке речення? Неозначено особове. Голос духа чути скрізь. Що в нас тут виходить? Чути, ти, одразу можна собі виділити. Чути кого, що голос, та, голос який або чий духа, і чути де скрізь. Ну, виходить, у нас тільки присудок, підмета немає, значить речення односкладне. Ми тоді аналізуємо присудок. Чути – це інфінітив, а інфінітив, якщо є присудком, це в нас буде безособове речення. Як ще можна зорієнтуватися по безособовому реченні? Ось якраз без особи. Читаємо термін. Терміни ось в українській мові, вони такі, знову ж таки, допомагають нам зрозуміти суть самого поняття. Без особи немає діяча. Тобто ми не можемо сказати, дочути, підставити я, я чути, ти чути, він чути. Тобто не підставляється, значить це речення безособове. Зачарований тобою, пливу до тебе. Пливу, я який зачарований тобою, пливу хто? Я. Тут теж підставляється я, тому речення означено особове. Які завдання, якщо будуть, які вони будуть на НМТ, як вони будуть виглядати? Виглядають вони таким чином. Це завдання на відповідність. Нагадую, що за нього можна отримати плюс 4 бали. І завдання буде нескладне, тому, відповідно, просто потрібно розібратися. Отже, згадуємо, означено особове речення. Це яке? Це куди ми підставляємо займенничок я, ми, ти, ви. Неозначено особове ми підставляємо вони, узагальнено особове прислів'я. Узагальнено особове ми можемо визначити лише за змістом, бо там нам будуть підходити і там і він, і вона, може бути, і вони, і ми, і я, але це в нас будуть повчальний зміст, значить узагальнено особове. Безособове, згадуємо, там у нас інфінітив, але найчастіше це стан людини природи. Стан людини природи. Таким чином узагальнюємо зараз. Да? Ось це, що там було в правилах, а потім слова нема, немає.
Ну, коротенько згадали. Все, поїхали. Своє щастя і колесом не об'їдеш. Не об'їдеш, не об'їдеш. Кого що щастя, не об'їдеш колесом. Підмета немає. Далі дивимось. Що це за речення? Своє щастя колесом не об'їдеш. Ми можемо сказати, ти не об'їдеш. Але це в нас повчальний зміст, це приказка. Якщо це приказка, то це в нас яке речення? Узагальнено особове. Нині холодно навіть вдень. Так, що в нас буде присудком? А присудком буде те слово, яке описує стан людини чи природи. Яке слово описує стан? Конкретно тут природи? Холодно. Є холодно, можна так розмірковувати. Так? Тобто прислівники в безособових реченнях вони виконують роль присудків. Так, бо в реченні обов'язково має бути хоч підмет або присудок, бо це тоді не речення. Якщо немає граматичної основи, немає хоча б одного головного члена речення, це не речення, це просто набір якихось слів, можливо, словосполучення. Значить, нині холодно навіть удень – це про стан природи, а про стан природи, яке в нас безособове речення. Стою, мов скеля непорушний. Стою. Присудок. Підмет є? Немає. В принципі, нам тут можна далі нічого не підкреслювати. Якщо ми знайшли, що тут є присудок, ми підставляємо займенник. Стою хто? Стою я. Напрошується правильно, а я ми ось отут домовилися писати. До Харкова в'їжджали вночі. Присудок в'їжджали, куди до Харкова, коли вночі. Так, немає підмета, речення односкладне, в'їжджали хто, ось знову ж таки, в'їжджали вони, можна сказати, і в'їжджали ми. І тоді ми повертаємось до того правила, яке раніше пояснювала. Якщо підходить вони і ми, ми дивимося, в якому часі стоїть дієслово. А в'їжджали коли вчора, там, наприклад, так? Тобто це минулий час. Якщо минулий час, значить це в нас буде неозначено особове. Пекельний посвист снарядів. Хто що посвист, який пекельний, він чий снарядів. Виходить зайве речення, де, але я завжди раджу перевірити, яке це речення, ну, можливо, десь помилилися там вгорі, коли робила завдання. Таким чином можна буде повернутися і все передивитися. Так, все, значить, у нас виходить, ось якщо ми так зробили, наші 4 бали плюс 4 бали. Щоб нічого не плутати, потрібно ще ось потренуватися. Тож після відео, відповідно, буде тестові завдання, а також ще тестові завдання можна буде знайти в моєму телеграм-каналі. Тож долучайся, і там теж ще можна буде потренуватися, поставити якесь запитання, відповідно, щось, якщо буде незрозумілим. Так, і ось таке завдання. Пропоную виконати його спочатку самостійно. Став на паузу, виконуй і звіряйся потім з моїм поясненням. А я поки поясню.
Сьогодні світлий день Різдва. Поїхали. Хто що сьогодні день? День який? День Різдва. Підмет. Пам'ятаємо зауваження, що нам потрібно перевірити, чи немає тут присудка, або чи немає тут обставини, так? І день світлий Різдва коли? Сьогодні, а обставина є. Якщо в нас є обставина і підмет, це речення двоскладне. З полови хліба не спечеш. Не спечеш. Чого хліба? Підмета немає. Що це за речення? З полови хліба не спечеш. Це приказка, це повчальний зміст. Повчальний зміст – це в нас завжди узагальнено особове. Але, знову ж таки, потрібно ось ці узагальнено особові речення або прислів'я, приказки перевіряти, бо вони бувають інколи двоскладними, там буде підмет і присудок, тоді вони нам підходити не будуть. Це теж таке зауваження. Навесні в селі встають рано, встають. Так, присудок, підмета немає, хто встає, а встають вони. А якщо встають вони, то це у нас неозначено особове. Любимо дивитись на зорі, на їхню неосяжну сім'ю. Любимо. Любимо хто? Ми любимо. Правильно? Любимо дивитися. А ми – це в нас буде означено особове речення. Працювати далі над сюжетом чи покинути? Дивимося, що у нас тут працювати, покинути. У нас є два інфінітиви. Працювати, покинути. Якщо це інфінітив, ми так перевірили, бо в нас же знову ж таки безособове залишилося. Якщо інфінітив, то відповідно це речення безособове. Ось твої плюс 4 бали. Сподіваюся, тема була зрозуміла і знову ж таки запрошую тебе долучитися ще до мого телеграм-каналу. Там можна буде залишити питання і ще потренуватися, відповідно, робити ось такого роду тести. Бо чим більше практики, тим, звичайно, буде краще. А також не забудь виконати тести в кінці після цього відео, для того, щоб отримати додаткові бали і обміняти їх потім на гарненьку знижку. І, відповідно, гарно підготуватися до НМТ. На цьому в мене все. До побачення, зустрінемося завтра. І завтра ми поговоримо про типи складних речень. Тема така собі складна, але вона буде обов'язково, тож я поясню, як робити такі завдання легко. До зустрічі!